Цього літа виповнилося двадцять п'ять років, як компанія Danfoss працює в Україні. Відбудова критичної інфраструктури під час війни – наш пріоритет сьогодні. Ми вже реалізували низку проєктів, у тому числі гуманітарних, у Харкові, у Чернігові, Миколаєві та інших найбільш постраждалих містах. І чим більше ми працюємо зі зруйнованими об'єктами, стає очевидніше, що поряд із відновленням доступу до критичних послуг сьогодні потрібно не просто відбудовувати, а вже зараз планувати принципову модернізацію інфраструктури. Це стосується усіх ключових секторів. Харчова безпека. Спровокована війною руйнація ланцюгів виробництва, постачання та зберігання харчів відкриває вікно для принципової перебудови системи комерційного та промислового охолодження, а саме переходу на природні холодоагенти, такі як С О два. Окрім безпеки для навколишнього середовища та людини, такі системи мають високу енергоефективність та значний потенціал рекуперації тепла для систем опалення. Наша країна заплатила і продовжує платити високу ціну за шанс модернізації. І ми хочемо зробити все від себе залежне, щоб Україна цим шансом скористалася.